Так, 2 дні роботи. Вже он скільки зроблено. Металу набагато менше стало. Ферми поварені, але все поприхвачено просто-напросто. Я вам скажу, дуже якісно хлопці роблять. Ось дивіться. Зварено, все полуавтоматом вариться, все чітко, все гарно. Зроблено у нас частина виходить. Ось тут у нас креслення. Тобто ми зробили ось цю середину частини. Ферми поставили і будемо далі зварювати повністю боки, зад, все остальне. Ну, ось так має получитися у нас все. Я вам скажу, досить масивне, велике виходить. Конструкція дуже така хороша і розрахована на те, щоб можна було потім собі в майбутньому. Тут ще навіси будуть йти, навіси такі також 4 метри. У нас йде 5 на 4, тобто туди 4, сюди 5. І взад також буде йти такий навіс великий. І так розраховано, зроблено, щоб в майбутньому можна було відрізати навіс, собі взяти і краном перевести в будь-яке місце, яке потрібно буде. Ну, ось таке виходить, хлопці хороші спеціалісти, кому потрібно буде, також можете звертатися, дам номера телефонів, зможете собі з ними домовлятися, щоб вам зробили будь-які роботи. Вони там і ворота роблять, і багато різних робіт. І спереді ще в нас має бути такий козирьок, також сюди буде виступати метр 60. І буде все підсвічуватися. Ну, дуже великий об'єм роботи, якби взяти. Просто не знаю навіть, яка цінова категорія буде. Як ви думаєте, скільки буде коштувати тільки зварювання каркасу ось такого? Ну, ще воно до кінця не дороблено, коли буде все зроблено так, як на кресленні. Можливо, хтось знає, хтось стикався з такими роботами, скільки орієнтовно буде коштувати така робота. По розмірах у нас виходить, ось тут буде 5 метрів і повністю на цю довжину у нас буде 8 метрів. Ось така буде конструкція. Далі відео вам пізнімаю, як воно все буде зроблено, як воно буде обшито і як воно вже буде повністю готове. Ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал. Ну, хто розуміється трошки, напишіть в коментарях, яка орієнтовна ціна просто зварювання каркасу. Бо самому цікаво, з хлопцями домовлявся також за певну ціну. Ну, не знаю, чи дорого, чи дешево. Не буду вам озвучувати. Всім до зустрічі, пока.